І знову Луцький авторинок, і знову йдемо робити огляд на автомобільчики. Сьогодні будемо розглядати RENAULT SCENIC, бачив трішки цих автомобілів. Зараз побачимо, що пропонує нам Луцький авторинок, які ціни, які пробіги на даний автомобілі. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевіряти як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ, сідаємо зручно і дивимося, що в нас присутньо по сценіках на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, такий чорний, гарний, грандовський, тобто семимісний. Бачимо лінзовану оптику, бачимо омивайки, бачимо противотуманочки, бачимо прості диски, не легкосплавні. Limited комплектація в нас по вартості 9999, 1,6 дизель, 15 рік. В нас релінги поверху, складання дзеркал немає у нас безключового доступу. По салону у нас тканевий салон, механіка шестиступочка, круїз. Ось такий екземпляр, повний склопакет у нас присутній, гарно виглядає. За гарною ціною, парктроники присутні зад. Ось такий екземпляр за 10 тисяч 15 року. Йдемо розглядати наступний. Зустрічаємо ще один білий екземпляр. Дивимося, бачимо лінзовану оптику, противотуманки, Bose комплектація, те, що всі люблять, те, що всі шукають. Bose диски, проста в нас літня гума. По характеристиках це у нас 13 рік, 1,5 дизель, 250 заявленого пробігу, за ціною 10 400 складання, безключовий по всіх дверцях у нас присутній. По салону має комбінований салон, механіку шестиступку, все в нас по стандартну в даного авто. Ось так виглядає позаду, гарний білий колір, парктроники зад, релінги поверху присутні. Ось такий екземпляр за 10 400, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного красення, дивимося, у нас лінзована оптика, чорний колір, Bose комплектація, Bose диски, противотуманочки в нас присутні. По ціні він у нас 10,2, 13 рік, 1,5 дизель, 245 заявленого пробігу, не фарбована, заявляє власник, 100% оригінальний пробіг також заявляє власник. Ось так він у нас виглядає, складання безключовий, релінги поверху присутні, комбінований салончик, шкіряний гарне кермо у нас також присутнє, непогано виглядає. Позаду виглядає теж форкопчик, парктроники зад. Ось такий екземпляр за вартістю 10,2. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще ось такого яркого екземпляра в гарному кольорі, такому золотистому. Просто погляньте, як він переливається. Бачимо лінзовану оптику, бачимо омивайки, бачимо парктроники, бачимо легкосплавні диски, Bose акустика, панорама в нас тут присутня. Гарний автомобільчик, безключовий по характеристиках. Це в нас 14 рік, пригнаний зі Швейцарії, 228 заявленого пробігу, 2-літровий дизель. І на автоматі 11 900 він у нас вартує. Ключове тут стоїть хороший гідротрансформатор, непростий автомат, хороший потужний двигун в даному авто. Шкіряний салончик комбінований, гарно дуже виглядає.
Позаду виглядає теж непогано. Парктроники зад у нас також присутні. Зверніть увагу, хто шукає двохлітровий на автоматі, хороший двигуни, тут стоїть не робот, стоїть хороший надійний автомат. Да, він не економний, розхід цього автомобіля близько 10 літрів по місту, по трасі трішки менше, не те, що заявляють вам в книжках, але авто хороше. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще одного, це в нас 16 рік, бачимо парктроники, бачимо лінзовану оптику, бачимо Bose диски, бачимо противотуманочки. По характеристиках це в нас 1,5 дизель, 246 заявлений пробіг, 10 900 він у нас вартує, безключовий складання. Комбінований салон, механіка шестиступочка, шкіряне кермо в нас присутнє в даному авто. Позаду виглядає теж гарно. Парктроники зад, ось так він виглядає. Релінги поверху за вартістю 10 900. Зустрічаємо два екземпляри в ряд, розглядаємо їх також детальніше. Бачимо, починаємо з першого, також гарний колір. Лінзи омивайки, парктроники, противотуманки у нас присутні. Він у нас на автоматі, бачу. Зимова гума, легкосплавні диски, Bose, акустика у нас також присутня. Це в нас 13 рік, 1,5, 181 заявлений пробіг. 10,8 у нас вартує. Тут стоїть у нас роботизована коробочка ЄДЦ, комбінований салон, повний склопакет, сіточка позаду. Ось так він виглядає за вартістю 10,8. Йдемо розглядати відразу наступний чорний колір, лінзи, парктроники, противотуманочки в нас є. Дивимося, гарні диски, зимова гума в нас присутня. Bose акустика, 11 700 він у нас вартує, 1,6 дизель, 15 рік, на жаль, не вказаний пробіг, безключовий. У нас є комбінований гарний салон, у нас є механіка шестиступка, шкіряне кермо також присутнє. Є сіточка позаду, безключовий по всіх дверцях, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр за 11 700. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого білого красення, пригнаний він у нас із Франції, розглядаємо його також детальніше. Бачимо лінзовану оптику, противотуманочки в нас є, легкосплавні диски присутні, складання дзеркал у нас є. 11 450 у нас вартує, 195, 93 заявленого пробігу, 1,5, 14 рік. По салончику він у нас має простий тканевий салон, механіку шестиступку, шкіряне кермо, повний склопакет. Позаду виглядає теж непогано, ось такий екземпляр, парктроники зад у нас присутні за ціною 11 450. Зустрічаємо щось такий бюджетний екземпляр на автоматі за 8250. Давайте його розглядати. Лінзовану оптику бачимо, парктроники, гарна наклеєчка. Бачимо легкосплавні диски в нас.
1,5, 263 заявленого пробігу, 12 рік, 8250 присутній торг на автоматі. Бачимо, безключовий у нас присутній, комбінований салон, накладочка на кермі присутня. Ось такий красень теж є, сіточка позаду. Гарний сірий колір, парктроник і зад. Ключове тут гарна ціна 8250. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще ось такого свіженького красення. Давайте вам також його покажу. Дивимося, легкосплавні диски, лінзована оптика, омивайки, противотуманочки в нас присутні. Дивимося, бачимо, Bose акустика в нас. Це в нас 17 рік, 1,6 дизель, 165 заявляють пробіг за вартістю 15 300. Бачимо камери 360 у нас, дисплейчик, два ключі, 100% оригінальний пробіг заявляє власник. Зглянемо до його в салон, безключовий доступ бачимо, мертві зони бачимо, шкіряне гарне кермо, механіка шестиступка, підтримка ніг, комбінований салончик, гарний автомобільчик. Позаду виглядає теж непогано. Форкоп присутній, парктроники також присутні. За вартістю 15 300, 165 заявляють пробіг. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще один бюджетний екземпляр за 7900. Давайте також його розглянемо. Бачимо просту оптику, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня, складання присутнє. Це в нас грандовський, семимісний, 10 рік, 1,5, пробіг, на жаль, не вказаний, безключового в нас немає. Комбінований тканинний салон, механіка шестиступочка. Ось так він гарно виглядає позаду. Форкоп присутній. Ось такий екземпляр бюджетний за 7900 також є. Так, зустрічаємо щось такого сіренького екземпляра. Давайте розглядати його також. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки є. Легкосплавні диски в нас присутні в автомобілю. По характеристиках це в нас 14 рік, грандовський семимісний, 10 200, 1,5 дизель, на жаль, не вказаний пробіг. Релінги поверху, безключового він у нас немає. Тканевий салончик, шкіряне кермо, механіка шестиступочка у нас присутня, сіточка позаду. Ось такий екземпляр присутній у нас форкоп за вартістю 10 200 також присутній. Зустрічаємо щось такого свіженького екземпляра. Давайте його розглянемо. Також бачимо лінзовану оптику, парктроники, противотуманки, пригнаний у нас із Франції. Легкосплавні диски, зимова гума. Це у нас грандовський екземпляр. Це у нас 18 рік, 189 заявляють пробігу, 1,7 дизель, 14 950 заявляють на старті. Присутній, бачимо, безключовий доступ. По салончику комбінований тканевий салончик, механіка шестиступочка.
Навігація у нас, шкіряне кермо, утримування, все у нас присутнє. Позаду виглядає також непогано. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 14 950. На цьому, думаю, і зупинимося. Ось таких автомобілів вам трішки показав, їх є набагато більше. Там бачу, там бачу все. Тобто є ціни бачили, пробіги бачили. Можна шукати такі автомобілі, якщо ви в пошуку, контакти наші знизу. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком хорошого автомобіля для вас. Автомобілі завжди перевіряємо детально, це тобто завжди перевірка проходить поетапно, це дивимося по кузову, візуальний стан. От наведу відразу приклад ще одного екземплярчика. Це у нас 13 рік, 10 800 він у нас вартує. Перевірку включає кузов, технічний стан, СТО, пробіг, тобто повністю все. Перевіряємо завжди детально. Заключне рішення про покупку авто завжди приймаєте ви. Ми вам надаємо повний звіт, ви сидите, переглядаєте і приймаєте рішення про покупку автомобіля. Цікавить? Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього автомобіля.